Вітаю! Кременчуцькі новини на черзі. З сьогоднішнього випуску дізнаєтесь, Юрій Шаповалов підняв проблеми будівництва Біланівського Г З К у Верховній Раді. До Кременчука привезли мощі великомученика Георгія Побідоносця, а працівники карного розшуку затримали другого нападника на ювелірний магазин. Далі докладніше. Вчора у Києві на засіданні Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики під головуванням Миколи Томенка виступив народний депутат України Юрій Шаповалов. Нардеп від Кременчука ініціював проведення парламентських слухань на тему «Будівництво Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Ризики та перспективи для України».
Проблеми, пов'язані з будівництвом Г З К, народний депутат України Юрій Шаповалов широко висвітлив перед членами Комітету Верховної Ради. Особливо викликає занепокоєння необхідність відселення мешканців чотирнадцяти сіл.
Последние пять лет актуальная проблема не только для кременчужан, но и для города Комсомольска, и ближайших районов Козельщанского, Кременчугского и многих сел. Проблема в чем? Первое. Переселение четырнадцати сел для строительства гэ зэ ка, переселение минимум четырнадцати сел. Э, На сегодняшний день не решена никоим образом. Уже ведется строительство инфраструктуры Белановского ГОКа. И на сегодняшний момент так и не решены вопросы по отселению людей.
Окрім того, Юрій Шаповалов детально зупинився на можливості виникнення екологічних проблем через будівництво Біланівського Г З К, а саме проблеми дисперсного пилу, що утворюється в процесі видобутку руди, яка може бути радіоактивною. Після того, як почнуть заглиблюватись у рудоносні горизонти, буде запізно, бо родовище неможливо накрити саркофагом, як Чорнобиль. До того ж існує і небезпека знищення річки Псел. Поряд із кар'єром майбутнього Г З К знаходиться ставок-випарник Укртатнафти, де накопичуються феноли та інші отруйні речовини. Тож ця рідина може потрапити до кар'єру, а звідти у Псел, внаслідок чого, за прогнозами науковців, її русло буде знищено.
Серьезнейшее загрязнение, которое может происходить, и сегодня нет исследований по этому поводу.
У той же час будівництво Г З К сприятиме і створенню нових робочих місць та стабільному розвитку регіону.
Мы понимаем прекрасно, то есть это тоже инвестиции, там порядка пятисот миллионов долларов инвестиций в регион. Но мы сегодня не знаем, насколько эта проблема, э, это для города и ближайшего окружения сел может быть действительно экологической катастрофой.
Заслухавши Юрія Шаповалова, комітет ухвалив наступне рішення.
На, на терміново треба е, нам зібрати всю інформацію про е, правові підстави Для рішення по початку будівництва. Хто давав, які підстави, чому, які аргументи. І тоді з цим матеріалом ми делегуємо людей і готові прилучитися. Посилити це фахівцями, посилити депутатським корпусом, значить, просити наших колег з Мінекології прилучитися до цієї справи, значить, щоб ми системно підійшли. Наша група, там, чи комісія, чи як її ми, ми обізвемо, значить, і рухається, а ви тоді плануєте, коли там чи громадські слухання, чи якесь зібрання. Голосуємо. Голосуємо? Давайте тоді підтримаємо такий алгоритм роботи. Одноголосно допомагаємо місцевій громаді.
Перший крок зроблено, запевнив Кременчуцькі новини народний депутат України Юрій Шаповалов після засідання комітету.
Я считаю, результат уже есть. Во-первых, мы заручились поддержкой комитета. Э, уже комитет Верховной Рады понимает, насколько актуален вопрос строительства Белановского ГОКа для кременчужан и ближайших районов. Для начала нужно провести э, громадские слухания на месте, э, на которые выйдут члены комитета Верховной Рады. По сути, будет выездное заседание. То есть мы организовываем громадские слухания, куда выйдут э, члены комитета. Есть на месте проблема, ее нужно увидеть, ее нужно пощупать и после этого принимать решение. То есть я еще раз говорю, это начало нормально.
Топ-новина. Вчора ввечері на Молодіжному працівники карного розшуку затримали другого нападника на ювелірний магазин. Операція пройшла успішно. Зараз чоловік дає покази слідчому.
Нагадаємо, розбійний напад на ювелірний магазин дев'ятнадцятого травня близько десятої години вчинили двоє чоловіків. Незважаючи на людне місце, нападники діяли зухвало. Застосували зброю, заволоділи майже всіма ювелірними виробами та намагалися втекти. Притому один із злочинців поцілив із пістолета Макарова у трьох чоловіків. Усім потерпілим надана медична допомога. Одного злочинця міліціянти затримали оперативно по гарячих слідах, а на слід другого нападника на ювелірний магазин правоохоронці вийшли вчора неподалік одного з нічних кафе-барів на Молодіжному. Операція по затриманню пройшла успішно.
Ця особа являється раніше неодноразово судимою за вчинення подібних тяжких злочинів. Хотів би сказати, що ми маємо справу з досить скритою і професійною групою. Вилучена зброя у даних затриманих, вони дають на даний час покази.
Зараз триває досудове розслідування в рамках відкритого кримінального провадження за розбій, спрямований на заволодіння майном у особливо великих розмірах. Зловмисникам загрожує ув'язнення строком від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Окрім того, у міліції є підстави вважати, що затримана група здійснювала аналогічні злочини як на Полтавщині, так і на інших територіях України.
Абсолютно підтверджена інформація щодо вчинення ними подібних злочинів на території е, міста Києва, Чернігівської області та Полтавської області. Є підозра і підстави вважати, що вони могли вчиняти подібні злочини на території і інших областей.
Міліція звертає увагу власників ювелірних магазинів на портрети нападників. Якщо ви впізнаєте їх як осіб, що вчинили злочин відносно вас, негайно телефонуйте. Номери гарячих ліній в У М В С Полтавщини п'ятдесят один сімдесят сім п'ятдесят сім, п'ятдесят один сімдесят сім нуль два, п'ятдесят шість двадцять два тридцять три. Номери телефонів міліції Кременчука сімдесят шість сімдесят три нуль один, сімдесят шість нуль один нуль два або сто два.
Сьогодні у міськвиконкомі працювали, змінюючи одна одну, чотири депутатські комісії. Всі п'ятдесят питань, винесені на порядок денний наступної сесії, опрацювали в робочому порядку. Особливих зауважень з боку депутатів не виникало. За перебігом роботи постійних депутатських комісій спостерігала наша колега Тетяна Андрієва.
Зранку свою роботу провела постійна депутатська комісія з питань промисловості, будівництва, транспорту та зв'язку. Депутати швидко розглянули більше тридцяти питань без особливих зауважень та правок. Робота комісії значно загальмувалася, коли стали розглядати питання про викуп облігацій внутрішньої місцевої позики міста Кременчука для закупівлі тролейбусів. Щоб внести ясність питання, вирішили заслухати начальника управління економіки Миколу Здойму.
Ми заплатили за тролейбуси по основному договору, тобто то, що заплатило тролейбусне управління, тридцять один мільйон шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. І ми також покладаємо на вартість тролейбусів відсотки десять мільйонів п'ятсот гривень, які будуть сплачені за три роки при умові, якщо не буде прийнято рішення достроково. Загальна вартість складає близько сорока двох мільйонів гривень. тринадцять тролейбусів. Це десять маленьких і три спальних. Якщо б ми сьогодні покупали ці тролейбуси, ми б заплатили п'ятдесят шість мільйонів гривень за, за день тролейбуса. Але ж вони у нас.
Ви в своє время зробили правильно.
Правильно.
И три года они уже ездят.
В діалог депутатів втрутилася Оксана Піддубна, депутат Автозаводської районної ради. Депутатка звинувачувала всіх в наданні неправдивої інформації, лобіюванні інтересів, постійно вступала в перепалку із депутатами.
Подобна не являється депутатом міської ради, і
Начинаем.
Я кременчужанка прежде всего.
якщо, і якщо, і якщо ти хочеш, що, якщо ти хочеш
Я хочу прозрачную,
Разбираются в суді, хай розбираються.
поговорити, іди туди і говори.
я прозрачную схему хочу.
Я тобі вже говорив, ти депутат, в тебе є мандат. Напиши запит на фінансове управління або на виконуючу обов'язки міського голови, і тобі дадуть відповідь.
Написала.
Ти приходиш на кожну комісію,
Не запит, а звернення. Запит
Прозрач-
піаришся,
запит
Прозрачную, прозрачную відповідь не даю.
піаришся на кожній комісії. Я говорю, от напиши, ти депутат, в тебе є право.
звернення, звернення.
Так я пишу, так я вам, так давайте я вам.
Депутатське звернення, напиши його, тобі дадуть відповідь і всі документи. На кожній комісії ти приходиш і учиш всіх жити.
Щоб раз і назавжди покінчити з суперечками під час роботи депутатських комісій по даному питанню Микола Черниш вніс пропозицію.
Розпишіть фінансові потоки і саму схему, і вартість одного тролейбуса. І дайте один екземпляр, надайте підду, підожди, ну то ж.
Так это мы просим.
Скільки, скільки тобі років, скажи? Скільки тобі років?
тридцать семь.
От як буде тобі шістдесят шість, тоді будеш перебивати. Поняв?
То есть мне, мне уже восемнадцать.
Да, тобі ще треба пожити трошки. Значить, зробіть табличку і дайте загальну вартість договору, скільки заплачено е, сразу, наскільки, на яку суму взяти кредит, які проценти і того. І отдайте під руку. І все буде понятно.
Після обіду на обговорення сесійних питань зібралося на спільне засідання дві депутатські комісії з питань освіти та підприємницької діяльності. Заслухали звіти депутатів Віктора Багайчука та Володимира Шайноги щодо перевірки фінансово-господарської діяльності Кременчуцької телерадіокомпанії.
Я почув заяви двох членів комісії. До сьогоднішнього дня я не бачу акту роботи комісії. Згідно чинного законодавства, по результатам роботи, коли акт підписаний всіми членами комісії з особистою думкою або з окремими зауваженнями членів комісії, він повинен бути наданий директору підприємства, який повинен по ньому дати пояснення. Не по просьбі членів комісії, а по результатам підписаного акта. На сьогоднішній день я розцінюю це просто як заяву. На сесію пропозицій ніяких нема, проекту рішення нема. Про що я, мені нема чого більш коментувати.
Остаточну крапку у цьому питанні поставлять депутати на черговій сесії міської ради, яка відбудеться вже наступного вівторка. Четверта за сьогодні депутатська комісія з питань соцзахисту населення та охорони здоров'я і материнства працювала взагалі спокійно і без скандалів та суперечок. На кожне питання мінімальна кількість правок та зауважень.
До Кременчука з Риму привезли часточку святих мощі великомученика Георгія Побідоносця. Як повідомляє прес-служба Кременчуцької єпархії, святі мощі покровителя воїнів та хліборобів будуть знаходитися в Кременчуці до сьомого червня. З двадцять першого по двадцять четверте травня у Свято-Успенському кафедральному соборі, з двадцять п'ятого травня по сьоме червня в Свято-Троїцькому храмі.
Сьогодні ввечері до Кременчука привезли часточку мощей великомученика Георгія Побідоносця. Така визначна подія для Кременчуцької єпархії трапилася у велике православне свято – Вознесіння Господнє, та напередодні дня вшанування святителя Миколая Чудотворця. Під церковний передзвін та хвалебні пісноспіви святі отці на чолі з єпископом Кременчуцьким і Лубенським Миколаєм зустрічали на подвір'ї Свято-Успенського собору ковчег із мощами великомученика, які прибули до нас із Риму. Сьогодні ми маємо унікальну можливість прикластися до великої святині, мощей святого і попрохати у нього допомоги та заступництва, адже Георгій Побідоносець особливо шанований святий у всьому православному світі.
Георгий Победоносец, как ему и присвоили звание победителя, он и сам победил своих мучителей, победил и самого дьявола, который возбуждал на него гонителей, диоклетианок еще в четвёртом веке, которые хотели сломить его веру, чтобы он сделал так, чтобы его жертва была дана идолам, но, устояв и претерпев великие страдания и мучения, он показал своим образом победу над своими мучителями и победу над самим, над самим дьяволом.
Святі мощі покровителя воїнів та хліборобів Георгія Побідоносця будуть знаходитися у Кременчуці до сьомого червня включно, з двадцять першого по двадцять четверте травня у Свято-Успенському кафедральному соборі, що у Крюкові, а з двадцять п'ятого травня по сьоме червня у Свято-Троїцькому храмі, район електростанції.
З дня народження відомого українського інженера, героя праці та почесного громадянина Кременчука Івана Приходька минуло сто п'ять років. Нагадаємо, Іван Митрофанович Приходько був директором вагонобудівного та автомобільного заводів, зробив чималий внесок у розвиток інфраструктури нашого міста. З цієї нагоди, а також ювілярів та іменинників обох підприємств, сьогодні урочисто привітали у Палаці культури імені Котлова.
Підлеглі Івана Митрофановича Приходька часто згадують свого наставника, директора і друга. Заводчани розповідають, їхній керівник був справжнім рідкісним професіоналом і водночас хорошою людиною.
Очень уважаю его. Это <clears throat> человек, который строитель он был от природы. Он все время строил, где бы он ни работал, в Крюкове или на других, или в Кременчуге, на автозаводе. Всегда в его было, в его планах расширение производства, строительство, строительство жилья, строительство объектов соцкультбыта и так далее. К сожалению, я рос без отца, поэтому Иван Митрофанович мне как наставником был.
Наразі син Івана Приходька Володимир Приходько продовжує справу батька і також працює на вагонобудівному заводі. За його сприяння підприємство активно підтримує ветеранів і колишніх працівників заводу. У третій четвер кожного місяця ювілярів та іменинників урочисто вітають. Сьогодні серед винуватців свята колишні і теперішні працівники заводів, на яких працював славнозвісний інженер.
Вот с двухтысячного года мы регулярно проводим такие встречи. Это как бы живой мостик между э, теперешними рабочими и Крюковского строительного завода и пенсионерами, которые ушли на заслуженный отдых.
Улюблену роботу і своїх колег по цеху неможливо забути, діляться колишні заводчани. І навіть перебуваючи на пенсії, вони часто приходять на рідне підприємство.
Часто бываю, захожу к своим сотрудникам в отдел сертификации продукции, где я последнее время работал. И мне приятно, когда они, э, бывшие мои сотрудники, э, с радостью принимают меня. Вот. Всякие комплименты говорят, как всегда, рассказывают о прошед... успехах в своей работе. И я рад этому. Скучаю, именно что скучаю.
Працівники КрАЗу і вагонобудівного заводу вже давно товаришують, адже їх об'єднує пам'ять про надзвичайну людину, колишнього керівника обох підприємств. Заводчани сподіваються, що їхня дружба, яка виникла завдяки Івану Приходько, з роками тільки міцнішатиме.
Сьогодні українці відзначають День вишиванки. Справжні патріоти рідної неньки України одягнули вишиті сорочки, тим самим символізуючи єдність українського народу. А ось для маленьких кременчужан у цю суботу відбудеться конкурс вишиванок. Всіх бажаючих запрошують долучитися до родинного свята у найкращих національних традиціях.
Сегодня день вышиванки. Сегодня каждый патриот Украины одел вышиванку для того, чтобы поддержать национальную идею. И сегодня мы, как никогда, должны популяризировать этот национальный символ для того, чтобы объединить Украину, для того, чтобы поддержать наших ребят, которые воюют в АТО, для того, чтобы Украина была единой как никогда. С кого начинается популяризация? Конечно же, с самых маленьких. И мы выступили с инициативой провести конкурс детской вышиванки.
В першу чергу вітаю всіх з Днем вишиванки. І запрошую двадцять третього травня до нас в Острів Розваг на свято вишиванки. У нас відбудеться конкурс дитячої вишиванки та національного патріотичного костюму. Ми починаємо о дванадцятій нуль нуль. В програмі свята. З чого ми почнемо? Почнемо з того, що ми розмалюємо велетенську вишиванку. У нас в гостях буде танцювальний колектив «Вишиваночка». Все буде в українському стилі. Візьміть з собою на свято вишиванку або рушник з історією. Розкажіть цю історію та, я думаю, що обов'язково ви отримаєте подарунок від «Острів розваг». А вже двадцять четвертого травня у неділю відбудеться фінал конкурсу, де ми будемо нагороджувати переможців. Найкращі отримують призи. Одягни вишиванку, об'єднай країну.
На полтавському стадіоні «Динамо» відбулися змагання вже четвертої спартакіади серед депутатів всіх рівнів та голів селищних і сільських рад. Звичайно, і Кременчук мав своє представництво на цьому поважному заході. Як виступила команда кременчуцьких народних обранців у сюжеті наших журналістів.
Метою спартакіади є пропаганда здорового способу життя, зміцнення здоров'я депутатів шляхом залучення їх до занять фізичної культури та спортом, впровадження активного відпочинку у повсякденний побут депутатів. Обласному етапу передували зональні змагання, у яких брали участь триста депутатів. Відкрили спартакіаду парадом команд учасниць із районів та міст обласного значення. Депутатів-спортсменів привітали голова обласної ради Петро Ворона та заступник голови обласної ради Володимир Микійчук.
Це дуже добре, що депутати місцевих рад займаються спортом, тому що на них дивляться жителі, мешканці територіальних громад. Якщо депутат займається спортом, значить спорт розвивається і в громаді, і депутат своїми діями сприяє, щоб в селі була футбольна команда, щоб волейбол проводився, щоб інші види спорту. Це дуже добре і це дуже гарне таке признамення того, що спорт на Полтавщині повинен розвиватися краще і краще.
Змагалися депутати на різних спортивних майданчиках Полтави у п'яти видах спорту – волейболі, мініфутболі, шахах, шашках та настільному тенісі. У загальнокомандному заліку переможцями обласного етапу спартакіади стали представники Полтавської районної ради. Друге місце посіли спортсмени Оржицької районної ради, третє – збірна Полтавської міської ради. Кременчужани вибороли сьоме загальнокомандне місце серед дванадцяти команд із різних регіонів Полтавщини.
Секретар Кременчуцької міської ради Василь Івко підтримав своїх земляків та подякував депутатам за те, що вони, незважаючи на серйозну зайнятість, знайшли час і можливість представити на змаганнях своє місто. Нагород цього разу наші земляки-депутати не здобули, проте всі залишилися задоволеними від участі у змаганнях.
Ну, враження позитивні через те, що спорт – це ж і, і, і мир, і радість, і здоров'я. Аби не було війни, то е, най, най, найкращі та найвеселіші були б враження. А взагалі-то е, це нас єднає, е, ми даємо якийсь приклад е, прийдешнім за нами поколінням. Так що в цілому це добре.
Очень нравится участие, потому что мы с депутатами часто играем в футбол, собираемся. У нас город спортивный.
Я думаю, що доволі важливо, враховуючи те, що, наприклад, наше місто складається з міської ради і двох районних у місті. Такі змагання дають можливість нам об'єднатися, познайомитися і набагато легше вирішувати можливі питання, які там виникають у роботі і у житті.
За результатами змагань буде сформована збірна команда області для участі у фінальних змаганнях Всеукраїнської спартакіади, які незабаром відбудуться у місті Ужгород.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють завтра протягом дня мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім. Прощаюсь з вами до завтра. Всього найкращого.